Вітаю королів, королев і майбутньому імператорів і імператриць хрестоносців. Що ж, сьогодні ми продовжуємо нашу експансію дипломатичну на теренах Київської Русі і України. І що ж я можу вам сказати? Пройшов тут такий невеличкий таймскіп, п'ятдесят вісім років, <laughs> невеличкий. І, власне кажучи, у нас новий король. І, власне кажучи, давайте трохи, поки я не забув, про те, що сталося за ці роки. Спочатку, ми пам'ятаємо, був Глеб. Його прозвали гідним. Ну, в принципі, по територіям він абсолютно нічого не зробив. Він займався тим, що укріплював державу, займався тим, що відбудовував навколишнє поселення. Як ви бачите, тут уже доволі непоганий приріст по золоту і по розвитку, наскільки я пам'ятаю. Ну, не суть. Ну, сімка, ну, не, таке собі, а ладно, ви це зрозуміли. І, в принципі, більше ні по чому він і не прославився. Втім, далі на престол зійшла його донька, королева Братм... Братроміла, господи, ну ім'я. Ну, і якщо називати її якимсь іменем, то це буде Братроміла вічно хвора. Бо, бляха, вона від першого дня правління захворіла. Ну, ні, вона від дитинства хворіла. Лише за рахунок того, що у нас був нормальний лікар придворний, то вона вижила. Вона кожен рік отримала модифікатор на поліпшення стану і кожен рік не виздоравлювала. Пізніше вона вхопила свою меланхолію. Також вона отримала пневмонію і купу інших болячок. Дивно, що раку не з'явилося, ну, але вона це все перехворювала, виживала. І під кінець, у віці сорока трьох років, сорок три роки, доволі рано, вона отримала incapable, ну або деменція, як я це називаю. Ось, недієздатність. І навіть так вона ще шість років прожила, проправила, якщо це можна назвати правлінням. Е, навіть так вона влаштувала такі грандіозні чистки у сімействі, е, тому що у неї була купа дітей, е, і навіть не в дітях була проблема. Вона також любила погуляти, і тому у неї були коханці і діти на стороні. Це ще півбіди, а от племінники-племінниці від її братів і сестер – це була проблема. Тому що коли я хотів ставити на престол, власне кажучи, стража, дуже дивне ім'я, то повилазило купа усіляких спадкоємців, купа усіляких нахлібників, котрі віддирали чи то шматки графств, чи то шматки герцогств. І прикол в тому, що вони всі були з Хазарії. Я після того перестав повністю віддавати когось за кордон. Тому що, як виявилось, купа абсолютно дітей, у котрі не з нашої вже династії, але котрі претендують на наші землі. А, і почались чистки. Почалися чистки, власне, серед наших і серед сусідніх правителів. Ще прикол в тому, що якщо, наприклад, у нас там була якась сестра, Чи брат, брат, напевно, ліпше буде сказати. І він мав у спадку щось, щось собі від, відхапнути. І він вмирає до того, як ми позбавляємо його спадку, то тепер усі його діти по черзі будуть на це претендувати. Тобто нам треба замість цього одного батька тепер вирізати до бісової матері усіх дітей. І так як вони не з нашої династії, то ми позбавляти їх спадку не можемо. Що вкрай просто бісить мене. Ну і якось так. До речі, про нашого стража. Йому було чотирнадцять років, коли його мати нарешті вмерла від хвороб. <laughs> Я по-іншому не можу це назвати. І що у нас тут? По-перше, він іде через інтриги, що доволі цікаво. А ще він прав... чесний, справедливий. А, і чесний. І це прямо для інтриганта пиздос, скажу я вам. А, але потут, що ви бачите, він трохи сильний, трохи розумний і прекрасний. А отже, тепер ми можемо посилити свою кровну лінію. І вся наша династія отримує сильну кров. Тобто, вірогідність того, що успадкується риса, буде плюс чотириста, а, плюс сорок, а вірогідність того, що з'явиться нова добра риса, плюс чотириста, навіть якщо в батьків немає її. О, доволі непогано. Ну і ми отримали батько крові на назву. Доволі непогано. Ви могли помітити, що ми віділісти замість слов'ян, і це неспроста, тому що у нас тут такий конклав із віділістів, котрих мені треба забрати. Але я трохи пролетів із феодалізмом. Виявилося, я про це абсолютно забув, що феодалізм, зараз побачите, якщо когось васалізувати, то ось ці от норми, котрі збивають негативний ефект, вони діють лише на інших феодалів. А тут усюди плем'я. Я дуже з цим лоханувся. То вже простіше буде, тобто найбільша їх причина, чому вони не хотіли зі мною товаришувати, ну, васалізуватися, це, власне кажучи, релігія, мінус сто двадцять. А все інше, я думаю, можна і так добити. Тут нам треба ще розібратися з васалами, розібратися, потоваришувати з ними. Ну, напевно, не з тобою, ти скоро помреш. М-м, також поліпшився двір. Якщо Гліб щось і зробив, то це нам влаштував двір нормальний. Зараз тут шість з половиною. І він дипломатичний. Тобто за кожен рівень градюра, престижу двору, то тут надається ось, наприклад, плюс сімнадцять за велич двору.
Це, це є. Е, далі, до речі, ще чим прославилась мамзель? <laughs> Клептоманізмом. Вона стирила у французів бюст Карла Великого. Тобто, навіщо він мені був? А для того, що... Оп. Для того, що він нам, по-перше, зменшує утримання армії, а по-друге, дає думку васалів і, звичайно, велич двору. Тут є ще деякі такі ресу... е, артефакти, що дають престиж двору. Ну і, в принципі, нам треба буде на полювання ходити, що також нам, можливо, дасть якісь артефакти, ну, в трофеї. Тому що нам треба прокачати престиж, тому що нам треба забацати власну імперію. Тому що у нас тут є усього трошки і ніхіра загалом. У нас є і Русь, у нас є і Балтійська імперія, у нас є і Вестфалія частково. Але ніякі з цих імперій я собі зробити не можу, тому що територій не вистачає. Тому простіше буде забацати свою власну імперію. Гроші у нас потрохи набігають. Єдина проблема — це те, що у нас, власне кажучи, престиж. Нам треба відомий серед людей рівень, а в нас ось це, ось цей рівень. Коротше, ще два рівні нам треба набити. І, і, і. Власне кажучи, оцей прикол з релігією. Е, У нас виходить тут і відділісти, а ось тут... А, до речі, Хазарія розпалася, і я до цього взагалі ніяких справ не маю. Я чистив тут своїх родичів, але вони не були правлячою гілкою. Вони були такі підсосні. Ось, але Хазарія розпалася, на мій великий, превеликий подив. І, власне кажучи, тут уже, як ви бачите, ортодоксія почала вилазити. Вона тут доволі таки сильно почала пролазити навіть у Франції. Як ви бачите, от залишки залишились. Залишки залишились. Ну ти молодець, Денис. М-м, у Франції якийсь час був французький король православний, що доволі дивно. А, вже і сюди проникає. А, це потрохи Візантія сюди напирає. Окей. Ну і в принципі, венгри, ем, це мені на руку, тому що як варіант, коли я стану імперією, як варіант, що можна буде собі тут впровадити те, щоб захоплювати королівство. Я це ще не пробував, я це лише говорю зі слів. Я подивлюся, може, як варіант, це доступно. О, до речі, тут ще один є. Так, він нас ненавидить, інша віра. Ага, слов'янська правда. Він, походу, відділився якраз останні роки. Хіровато. А був, був, був якийсь прикол, чому він до нас не приєднався. Окей. Так чи інакше, ми тут це подивимося. Може, він перейде також у ортодоксію. Подивимося. І ще одне. Е, як ви вже бачили, ми йдемо через інтриги.
І, власне кажучи, тут я, як завжди, буду прокачувати дружба, дари і справжній правитель. І тут, напевно, я закину цю, цю гілку, ну, може, ще дітей про ось це, і все. Далі тут, у військовій справі, я хочу службу корони прокачати. Це буде надавати нам природнього страху і йти по інтригам. Щоправда, йти по інтригам з його характером — це якийсь пиздос, чесно кажучи. Що нам тут потрібно? Сформулювати гачок впливу, важіль впливу є. Цю гілку ігноруємо. І ось тут нам дуже потрібно е, вкачатися, е, ну, як мінімум, сюди, або навіть сюди. Коротше, будемо йти через страх. Політика і страх. Е, що тут? Тут, тут ми будемо вкачувати собі інтриги і доблесть. Е, і за рахунок того, за рахунок ось цього, ми не будемо втрачати благочестя, коли когось будемо катувати. Е, і також ми тут підвищимо собі е, і характеристики за рахунок стресу, і виходить е, страх. Тому що, як виявилося, налякані правителі сусідні більш охоче приєднуються до васалітету. Тобто тут, пам'ятаю, десь тут був. Десь тут був, коротше, плюс десяточка, як мінімум, дається, може навіть і більше дається. Будемо дивитися. Ну і хід конем будемо робити за рахунок релігії. Зараз нам треба відлізти, зараз ми займаємося цим. Потім треба буде ортодоксія, потім перейдемо в ортодоксію. А якихось дрібних, напевно, якості луки, просто зробимо тут якогось сильного васала, який буде претендувати на ці луки. Ну і, в принципі, я думаю, вони поглинуть ці невеличкі герцогства, що відмовились з нами товаришувати. Якось так. Ну, думаю, поки що можна уже до цього всього і приступати. Першим ділом нам треба, звичайно ж, прокачувати престиж. Так, у нас тут... Ага, жінка вмирає при родах. При цім, до речі, вона залишила нам спадкоємицю, прекрасну Братромілу. Ой, це ім'я не несе нічого доброго. Окей, нам треба знайти нову жінку. О, знайшов одну панянку. М-м, прекрасно, беремо її. Вона з заскоками. Боже, скільки у неї нервових зривів було. Ось ці три штучки — це кожен нервовий зрив. Хіра ж вона. Так, це є, ми ще заключили союз з цим сифілітиком. Ну і прикол в тому, що можемо адопт, адаптуватись до її віри. Окей. Ну, коротше, треба розвалити Запоріжжя, і як варіант, що пізніше можна буде туди, але для початку Самогітія. Тут я подружився з цим чувачком. Нам треба налагодити відносини з васалами, трохи налагодити армію.
І, в принципі, я думаю, він погодиться. Має погодитись. Так, є перша. Нав'язуємо васалітет. У нас з нею доволі таки непогані відносини, і у неї немає якихось дебафів. На васалітет є. Перша є. М, тепер тут доволі непогана фігнюшка виліз. Це що, Франція? Яко... Як вона тут опинилася? Якого біса? Так, ладно, не суть. А, Букек, без поняття, як це правильно вимовляється. Коротше, я з нею подружився. І тут буквально мінус два. Мені зараз поліпшити відносини буквально з будь-яким васалом, хоч трошки. І можна буде її васалізувати. Це при тому, що ми язичники, а вона православна. Доволі цікаво. Ну, знову ж таки, повезло, що в неї немає якихось зайобів, по типу а параної або амбіцій. Так, а ну-ка давай. Що давай? Може тебе запустити у двір? І тоді може поліпшиться і відносини. Або просто давайте її проплатимо. Я ще просто подарунки не прокачав собі. Нуль. Нуль, блядь. Як це знайомо. Так, треба ще знайти. О, ще ти. Ще тобі відправити подарунок. Прекрасно. Тепер відносини нормальні і все ще нуль. Все ще нуль. В кого тут ще? Я по ітогу стільки злив бабок на це все. М-м, просто зайві гроші через те, що в мене не прокачана, знову ж таки, поліпшена м- віддача від подарунків. Ладно, треба трохи почекати. Можливо, просто м- от потоваришувати з ним. О, через інтриги. І тоді можна буде її васалізувати. О, все, нарешті. Заїбали. Там ще васал вмерла, котру я якраз завасалізував. М-м, а в неї у нас були відносини з нею нормальні. А тут з пиздюком її то ні. Я просрав купу грошей на це. Але Бугек все ж таки тепер є. І тепер, напевно, трохи притормозимо. Треба набрати коштів, треба набрати чим побільше їх. І, власне кажучи, забахати собі імперію. Щоб зробити буквально одного чи двох васалів в королівствах і не їбати собі голову, коли хтось десь комусь щось не подобається. Буде непогано. Так, ну ось це точно вже не було моє. І отут вони почали Чернігов гасити. А, Переяслав захопив менший Чернігов, ми херачимо більший. Зрозуміло. Ну, в принципі, поки затище, то якраз це мені на руку. Ем, так, я наскільки зрозумів, тут він... Ага. По ідеї зараз ось Самогітія, ця пиздюшня ж тут сидить, напала на це дев'яносто три відсотки. І вона зараз відхапає собі весь цей шмат території.
Ага. А я думав васалізувати його. Тому що вони дуже слабенькі і вони васалізуватись дуже... Ну, простіше їх васалізувати. О, Швеція розпалася, тут тепер викінги. А тут продовжують наші шматувати території. О! Галаті відплющився. А чому мені не говорять про те, що я можу його васалізувати? Ось васалітет. Да, релігійний васалітет. Ну і раз ти у нас католик, то до православної підеш. На тобі, васале. Так, є. Цей шмат мене дуже довго дратував. Тепер ми тут точно впритик у стінку вперлися по всім територіям. Залишається лише рости угору. Так, момент істини. Заснувати велику імперію. Нам тридцять сім, не багато, не мало. Час спливає. Є. Заснована нова імперія. Я забув її перейменувати. Я молодець. Так, є. Ось так це виглядає. Більше, ніж подобається. Так, і тепер мені цікаво, наприклад, королівство. О, так. Королівство ми можемо, в принципі, пропонувати васалітет. Вони ще, правда, навряд погоджуватись будуть. М-м, а, мінус двісті, тому що він король. Єбать, а Новгород що? Угу. Коротше, а, мінус сто, тому що він король, тут трошки по-інакшому працює. Угу. Ну, коротше, не знаю, як тут. Треба їх роздербанити трохи. Раз за разом вбивати їх. І тоді, може, щось та й вийде. Так, мінус двадцять шість, ну якщо він, коли він виросте, <laughs> якщо, коли він виросте, то можна буде з ним, в принципі, так, тут з ким вони воюють? А. Стоп, атакуй. Е... Угу. В принципі, мої васали воюють з моїми васалами. За нашого майбутнього васала. Окей. Так, ну, на мій подив, Куронія виграла війну, відбилася. Ми можемо її васалізувати. Плюс один. Є. Є. Завасалізували. Так, і я тут дивлюсь, Масурія. Ага, в ньому тринадцять, в нього вже деменція. І ще він трохи тупенький. І Самогітія знову нападає на останнє графство вігілістів. І, в принципі, місія з вігілістами повністю зроблена. Тут ще по Запоріжжю треба пройтися. Коротше, беремо віру. Це, ага. Ні, все ж таки це коштує щось. Я тут дивлюсь, то більшість все ж таки м, переметнуться у цю віру. М, є. Чи правда я трохи херню зробив, треба було перед цим зробити одного васала всього-навсього. Так, а зараз ще тут м, подивитися. Так, мінус. О, мінус два. Дивіться, Єдисан мінус два. Далі, в кого тут ще? В тебе мінус двадцять чотири. От з тобою треба потоваришувати. З ким я тут взагалі? Е, це. А, луки. Ще луки, ну це тут католики. М, Коли ми перейдемо у православ'я, то буде простіше. О, тут навіть Естонія вже католицизм перейняла. Угу, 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 угу. Тут що? Тут. А, він королем став? Тут вже король. Б'ярмланда. Так, тут. В тебе що за релігія? А, якась хір в тебе. Мінус сто п'ятнадцять. Точно не забираємо. Володимир. Е, та сама релігія. Не забираємо. Тут. Мінус вісім. О! Якщо зараз потоваришуємо, можна забрати. Це в нас що? Е, Одоєль. Одой... Одоєв. <laughs> Одоєль. Так, Карачів воює. Зараз ми нічого не зможемо подивитися. Так, сім можемо, якщо постаратися. З Переяславом зможемо, якщо перейдемо під релігію його. В принципі, і Єдисан уже, в принципі, якщо... О, можемо відправити подарунок і можемо васалізувати. У нас це приймає. Є. Єдисан є. Тепер ми тут вкинулися Запоріжжя. А, ортодоксія, до речі, <laughs> дивна фігня. Треба якось її розбити. Я, напевно, що тут уже також вже не пройду. Максимум можу спробувати ще Луки і е, Вепсія, як варіант. М, але не впевнений. І тут ще подивитися. А от всі ці королівства, коротше, залишається ось це і це тут. Ну і цю херню зараз завоюють васали. М, Крим ще б хотілося б забрати. Треба зробити претензію на Крим, на Керч. А це ми подивимося, чи зможемо забрати. Треба, коротше, відправити сюди убивць. І за будь-якої ціни тут почати виносити правлячу династію. О, можемо стріляти ще когось. А ну-ка, де він? Він... Ем... А, був, Булгір. Окей, до речі, була частинка ось тут територій у Київської Русі, що дуже дивно на мапі весь час виглядало, як на мене. І... Є. А, ще тут територія. А, і тут була... А, це Єдисан. Окей. М-м- дивитись тепер ще, хто позалишався з цією. Так, Чернігів залишився. Просто я хочу, щоб уже дивитись е, на сторону ортодоксії. О! Є! Поліпшили відносини. Ні, взагалі я без поняття, як вони поліпшилися, я нічого не робив на цей рахунок. І все, можемо забрати Чернігів.
Є, Чернігов забрали. Так, тепер. М ось це вже ми не пройдемо. Ось це вже ми не пройдемо. Тут королівство. Е, Карачів ні. Це. О, ось це ще. Забрати одинадцять. Можна забирати одне і друге. Так, завасалізував я цей шматок, і тут мої васали продовжують м, оббирати сусідні держави. Коротше, і тут ще один чувак є. Дон Велий. Що також м, залюбки стає під наш патронаж. Доволі дивно, я навіть нічого не робив. Так, далі. Тут ще Хаза... О, це все ще залишилося від Хазарії. Воу. А, васалізувати зараз ми ніч не можемо. Зараз, походу, я це почекаю, і можна буде переходити в ортодоксію. Тому що тут усі, як ви бачите, залишались православні держави. Всі взагалі хер знає, звідки це вилізло, ця держава. Тут католик. Але, в принципі, треба всього-навсього сім. Якби ми його залякали... А, він заляканий. Точно, він вже заляканий. Подивимося, чи щось поміняється, коли ми поміняємо релігію на... Так, загалом залишилось що? Залишилось буквально е, Леведія. Я не знаю, вони тут буквально раз за разом міняють релігію. Бо тільки що це була е, ортодоксія. Ще я васала зробив одного. М- і Рязань. В принципі. Я не знаю, що вони тут за замутки знову ж таки були. Але мені це на руку. Є. Мордвінія більш... Я думаю, тут нічого я зробити не можу. Та й, в принципі, більш не залишилось тут м, оцієї релігії. Так що залишається мені переходити у ортодоксію. До речі, коштує дуже мало. Якщо порівнювати із так, одна діва не захоче це робити. Що це таке? А, це тут дрібні васали, котрі чомусь вважаються сильними васалами. Дивня, дивна фігня, але ладно. Так, вони, походу, в оточенні. Ну як походу? Вони є в оточенні. Все, своїмо бога нашого Перуна. І дивимося, що по васалітету. По васалітету тут, до речі, непогані е, у нас шанси. Ну, крім цього пиздюка. Треба його прибити і подивитися, чи щось поміняється. Де тут було вбивство? А що в мене по... А, ні, ліпше не вбивати нікого. У мене <laughs> критичний рівень стресу. Ем, так, о, все. І, до речі, навіть без релігійних утримань. Беремо це, першого васалізуємо. Беремо це, не васалізуємо, нам не вистачає. М-м, якщо ось так. О, є. Васалізуємо другого. Е, васалізуємо зараз третього. Давайте подаруємо йому якийсь артефакт. Е, ось це мені взагалі не треба. Тому чому би і ні. Є. Е, що у нас в Криму ще твориться? вісім А. Ну це якраз з нею треба потоваришувати. І я думаю, вона також з нами подружиться.
І беремо раз луки, два карачів, ну, чи що тут було, Чернігів, і карачів. Є. Ось так тепер це виглядає. А, Хазарію я таки не завасалізував, але хай йде до біса. Якось так. В принципі, залишилось лише ем, так, за допомогою агента. А в мене ж тут було? Я не розумію, в мене ж, в мене ж є претензія на Керч. Я ж собі через е, патріарха вибив. Дивно. Чомусь воно не забирається. Ну, давайте хоч це спробуємо забрати. І я думаю, на цьому можна буде і закруглятися. Стоп, тут ще Вепсія. А, Вепсія — це слов'яни язичницькі. І тут ще з цим можна спробувати. Стоп, він король? Він король, і навіть так я можу спробувати його васалізувати? Хм, прикольно. Ладно. І ми отримаємо рак. Прекрасно. Як це завчасно прям. Так, навіть перед тим, як з нею подружився, в принципі, ми можемо нав'язати васалітет їй. Ми забрали тут цей шматок, який був. Прибили пиздюка, котрий тут правив. Забрали це, до речі, вилізли із боргової ями, за рахунок того, що тепер можна просити у голови церкви. Я тут чомусь думаю, що це лише у католиків, як виявилось, у православ'я також це є. Або, може, це якось моди е- підкоригували. Ну і в принципі, ще Вепсія, тобто не Вепсія, ще ти залишаєшся як варіант. Давайте спробуємо. І на цьому, думаю, можна завершувати. А-а, ні, не виходить. Щось заважає. Стоп. Е, потужний васал. У нас з ним нормально все. А, це ці дрібні васали, походу. Мені життя не дають. Коротше, на цьому, думаю, можна закруглятися. В принципі, територію України я точно собі відбив. Здебільшого. Е, острів тут, як виявилось, треба було, щоб тут. Типу, через Тмутаракані не зараховується, щоб забирати де юре територію через дипломата. Е, тому тут воно буквально буде скільки років, де це тут вказується, ще дванадцять років. Я думаю, сенсу чекати це немає. Територію Київської Русі здебільшого ми відбили, територію України відбили, і далі вже от виключно військовою справою можна пробиватися. Але навіть так, як бачите, доволі непогано все пройшло. За рахунок того, що ми ні разу ні з ким не воювали. Ну, не, не враховуючи внутрішні конфлікти і клятих вікінгів. Я весь час забуваю їх відімкнути, вони мене просто бісять. Але це таке. Що ж, сподіваюсь, відео вам було до вподоби, що одне, що друге. Сподіваюсь, я показав вам щось цікаве, щось, що ви самі захотіли би спробувати. А вам, мовляв, канал Каскад Сандри, і до наступного разу.